Іграшки з тіста, соломи, дерева, бісеру, фетру, а також вироби в техніці квілінг, декупаж, оригамі, вишивка та ляльки-мотанки. Близько двохсот робіт представили діти з Івано-Франківщини на обласному конкурсі іграшок-сувенірів. Школярка Ірма Трач зробила козака. Каже, витратила на цю роботу два дні. Використала тканину, дерево, мох. Усі її роботи, каже дівчина, це витвір її уяви.
Виникла ідея, ну я просто дуже багато думала про моє життя, війну, то, що я буду бачити в майбутньому, що зі мною станеться. І от якось появилось. Я дуже хотіла показати нашу перемогу, яку ми всі так хочемо. Е, ведмідь символізує Росію, нашу перемогу над Росією скоро, надіюсь. Е, я в неї вклала дуже багато сил в цю роботу.
Школярка другого класу Євгенія Виноградова зробила з ниток песика.
Її звати Буся.
Це песик, так?
Так.
А чого ти вирішила песика робити?
Тому що в мене є собачка.
Вона така сама?
Ні, тільки чорна.
Допомагала робити іграшку мама, розповідає Євгенія.
Я дуже люблю робити своїми руками, а діти переймаються від батьків. І тут випала нагода приймати участь в конкурсі, і ми вирішили зробити те, що ми зробили. Виграли ми в школі конкурс, але ми на перемогу не розраховували, ми робили просто задоволення. А потім виграли вже й в міській.
Кращі роботи, які поїдуть на всеукраїнський конкурс, вибирало журі. Зокрема, викладачка кафедри дизайну університету короля Данила Галина Кухар. Вона розповідає, роботи дуже емоційні, бо у них відображені мрії та сподівання дітей.
Роботи з сіна, і соломоплетіння, і ткацтво, вишивку, бісероплетіння, і дуже цікавий синтез матеріалів сучасних із традиційними. Бачу, тут є корисна утилізація пластикових пляшок, які перетворені на замок, і монтажна піна, і такий ізоляційний матеріал, який ну, насичений уже нашими такими етнічними мотивами. Є кілька фаворитів, які, я думаю, отримають заслужене місце.
Побачити дитячі іграшки ручної роботи в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка можна до дев'ятого грудня. Оксана Василик, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.